Вітаю! Сьогодні отака київська історія. Вчора ввечері їхала тролейбусом, на зупинці тролейбусу стояла, не стояла, а була жінка, яка весело щось сама собі танцювала під музику, якої не було. Можливо, ця музика була в її голові. Вона не виглядала як п'яна людина, як вона більше виглядала як неадекватна. Хтось сміявся, хтось показував пальцем, хтось сварився, хтось казав, понапиваються і бродять. Але вона була дуже нормально одягнена, вона була а, така, видно, що людина ну, не спита. Я, маючи досвід, підійшла до неї. Я почекала, поки вона завершить свій танець. Танець був дуже розмашистий, вона махала руками, вона взагалі щось робила. І просто сіла з нею, посиділа і поговорила. Вона не неадекватна, але вона дуже сильно травмована. В неї загинув син, і вона з цим не справилась, не може пережити. І от такі приступи, коли вона так себе поводить, в неї бувають, як я зрозуміла, часто. Тому розумійте, що зараз таких людей буде багато. І це не значить, що вони неадекватні. Це значить, що можливо, хоча можуть бути і неадекватні, можуть бути агресивні. І це е, майте на увазі. Але е, і в даному випадку, і насправді людей, які е, дуже сильно травмовані, буде багато. Тому звертайте на це увагу. Ми всі люди і повинні бути люди, людяними.